Земна я долина, висоти низини, а я лиш на хвильку, захожий сюди. Я просто людина, я посуд із глини, а в посуді цьому Господні скарби. Я просто людина. Я посуди злини, а в посуді цьому Господні скарби в низині буває, коли знемагаю, і хочеться руки свої опустить, та ти підіймаєш і силу вливаєш, і в серці ясніє, небесна блакить, та ти підіймаєш і хвилю вливаєш, і в серці ясніє, небесна блакить. Минає низина, приходить хвилина, собою сповняєш, ти душу мою. Щоб біл лікувати, щоб втіху подати, тому, хто чекає, на поміч твою, щоб лікувати, щоб втіху подати, тому хто чекає, на поміч твою, і все, що є гарне, і добре, і славне. Що в мене вливаєш і людям даєш походить від тебе, вертається в небо, хвалою шолється, не маючи меж походить від тебе, вертається в небо, хвалою шолється, не маючи меж минає низина. Тривоги й скорботи, і вірою треба її перейти, бо будуть висоти, ще будуть висоти. У мені добрий Боже, прославишся ти, бо будуть висоти, ще будуть висоти, у мені добрий Боже, прославишся. Ти земна я, долина й низини, а я лиш на хвильку.